Дорогі друзі, дорогі християни, дорогі брати і сестри, мир вам! Найближчими днями ми будемо з вами святкувати свято Трійці. Це свято відкриває нам природу Бога. Бог, ми знаємо, що є в трьох лицях Божества – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. На 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа учні, перебуваючи разом в горниці, вони чекали обітниці нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, яку Він заповідав для них. Він казав: коли я піду, ви отримаєте іншого утішителя, Духа Святого. Дух Святий, зійшовши на апостолів, Він дав їм велику силу, мудрість і наділив їх владою для проповідування Євангелія Ісуса Христа. 2000 років назад і на протязі всієї історії церкви християни зазнавали різних утисків, різних переживань, і Дух Святий потішав їх і їхні серця. Сьогодні ми живемо в надскладний час для нашої держави. І як 2000 років назад, це послання сьогодні для нас також є актуальним. Сьогодні ми з вами потребуємо Божої підтримки, Божої потіхи, Божої настанови. І тільки Дух Святий в цей складний час для України може потішити наших братів і сестер і нас, коли ми переживаємо різні складні моменти в нашому житті, які б не були часи, чи то часи війни, чи миру і спокою, чи то часи, коли ми маємо благополуччя, ми йдемо і проповідуємо Євангеліє, незважаючи на особи. Хай Бог благословить, що в цей день ми також з вами, прийнявши силу, владу і помазання від Святого Духа, користувались цим, ішли і проповідували Євангеліє Ісуса Христа. Божих всім благословінь!